Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні знімаю відео на дворі. Погода така непогана, вияснилося сонечко, зранку було хмарно. Вітер є трішки, але вирішила сьогодні зайнятися такою роботою. Буду чухрати, обчухраю гібіскус, ось цей кущ, і піон обламаю там те, що пообцвіталося. Я беру отак і оце тако стягую у корзину. Отак всі оці, що цвілося, оце буду все отак обривати, і щоб нічого не залишалося, щоб коли буде цвісти гібіскус, не портило мені вигляд. Отак все треба стягнути, щоб залишалися голі гілочки. Гібіскус уже старий, я не знаю, йому років, мабуть, ну не знаю, мабуть, більше як 10 років. Він уже великий, так що є коло чого тут попрацювати. Так буду обривати. Тут є насіння в ньому. І ось тут, не знаю, чи видно, ось тут ось внизу є молоденькі, де посходили. Я порозсаджувала в дворі, там у доньки, у себе ще порозсаджувала. І так буду це, обчухраю цей кущ, а потім перейду до піона. Обчухрала вже свій гібіскус. Де-не-де там трішки залишилося, так в основному великий вже, не знаю, скільки ще я буду його чухрати. Подивлюсь на слідуючий рік, можливо, залишу, подивлюся, може воно не так страшно буде, як я думаю собі і уявляю. Можливо, і не потрібно його буде так сильно обчухрувати. Цього року ще обчухрала, тому що великий, роботи є коло нього почухрати. А сьогодні ще й вітер, і в очі летить. Ну, справилася я з цим завданням. Занесла, викинула те, що пообчухрувала з гібіскуса, іду і по дорозі вже бачу, що мені ще, яка є робота. Виноград ось стоїть, не обрізаний. Треба ще обрізати цей виноград, дуже смачний виноград. Він вже поплівся, воно ж туди такий є, він не крупний, білий, солодкий, як мед. І він залишився, то я з осені, буває, обрізаю, а це він залишився з осені не обрізаний. І це мені треба буде ставати якогось дня і гарно його пообрізати також.
Тому що треба, поки немає сокоруху, цим зайнятися. Це таке. Така робота мене також чекає. Тут потрібно подивитися в саду, в цих деревах щось, можливо, ще пообрізати, осінню трошки обрізали. Ось прийшла ще малина, в дітей в себе я з осені пообрізала. А це ось треба буде обрізати ці вершки, всі також пройти пообрізати, щоб було тут гарненько. Сусіди щось запалили воно. А мені потрібно буде пройти і цю всю малину пообрізати, щоб було гарненько. Потім тут у малині ще треба буде пройти, трішки просапати. Робота починається, сезон, коротше кажучи. На дворі відкривається. Вже в хаті буде менше на кухні часу проводитися, потрібно буде працювати. Так що буду знімати щось на дворі більше вже, з вами ділитися. Сама буду більше часу проводити на дворі, бо роботи буде і на городі, і в саду, і в квітнику. Скрізь в дворі буде фатати роботи. Тепер прийшла ось до піона. Піон також здоровенний такий. І буду ось, гляньте, покажу вам, бачите, насінинки тут у цій, бачите, це насінинки. Я колись пробувала посадити, посадила і в хаті в стаканчики, а потім прочитала, що він може 3 роки, аж через 3 роки зійти, то я думаю, чекати 3 роки це довго. Я його на дворі викинула. Але ви знаєте, якщо коло гібіскуса є молоденькі, сходять, де насінинки попадали, то коло піона немає молодих таких, щоб Є що обломувати тут. Не в кожному, не в кожній, бачите, ось тут немає, наприклад, насіння. Ось пусте. А то буває кожен рік ось знову з насінням. Так, є насінинки там. Дещо, можливо, і повисипалося із них. Є, і ось тут є насінинки. Зараз буду це також все пообламую, щоб був він гарненький. Все обламала вже й тут піона. Ще загрібаю тут, ну я вже буду разом з чеснику загрібати, то потім і тут буду загрібати. Дивлюся, що вже є тут такі гілки на ньому старі, що ще цього року нехай так буде, а потім потрібно його буде порозчищати, повипилювати трішки, щоб, може, молодих більше буде пускати, тому що є такі вже геть старі гілки. Зараз вам ще покажу ще один кущ піона, такий само розовий, як із серединкою фіолетовою, як цей, але покажу вам зараз він в другому місці. Ось на моєму квітнику, ще я нічого тут не робила, але дивлюся, що ось тюльпанчики вже сходять. Вон там сходять. Я тут потім займуся ще, це ще буде робота в мене. Зараз вам покажу. Ось лавка вигоріла на сонці. Минулий рік нічого їй не робила, не красила, вона лаком була покрита. Вигоріла, дуже потрібно буде щось робити. Її також роботи хватає. А ось хочу вам показати піон ще один оце. Тут у нас росте. Він уже під черешнею. Цей дуже старий кущ. Це ще як я вийшла заміж, прийшла до чоловіка жити. Свекруха його ще садила, йому вже більше, мабуть, ми з чоловіком живемо вже 34 роки, то йому, мабуть, вже років більше як 35, якщо я прийшла, то він вже ріс і був вже не такий, не маленький. І оце той кущ, що в нас там росте, що я тільки що обломувала, то це я од нього там половину так откопала куща і прямо половину пересадила до себе. То оце він такий старий, так, також проріджуємо, повипилюємо там старі гілки. Тут ось на прохід він трішки сюди, то пообрізали цю сторону. А так він видно, що він під черешню, вже йому тут тінь, то він такий не дуже виглядає вже Але нічого, цвіте він тут, так що нехай собі росте. Така в мене сьогодні робота, роботи на дворі море. Йдеш по двору і там так. Там ще он рози в доньки треба буде піти, бо вона на роботі, немає їй часу пообрізати ще. Осінню обрізала і ще обрізати треба. Коротше кажучи, там попідгрібати треба, бо осінню основну масу позагрібали листя, але все рівно там ще залишалось трішки, то там треба підгрібати. Коротше, роботи багато. Так що кожен день буде якась робота. Кажуть, на вихідні буде потепління, там до 18 градусів, то треба працювати. Ну що, на сьогодні закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.